Всіх вітаю, всім вам гарного настрою, міцного здоров'я, смачнющої кави та цікавої історії. Ми з Аліскою зараз щось будемо для вас роздивлятись, а саме на що звернути увагу. Так, починаю з особистого життя, з вашої родини, з друзі, сусіди, все, що близько до вашого життя. Дивіться, звертає мені увагу кавова гуща на замріяного, дуже замріяного чоловіка. А, ну, як мінімум сім п'ятниць на тижні у нього, бо кожного дня він щось там інше вже хоче, він щось... Це, знаєте, людина, яка багато чого мріє, не бачу конкретних дій, от просто їх і не бачу. Стоїть над ним жінка, ну, знаєте, як, може, мама, бо дуже так, знаєте, терпляче все це вислуховує. <laughs> Робить щось своє, щось руками таке робить, може там в'яже, може ще щось робить. Їй би звернути увагу на своє здоров'я, серцево-судинне, бо бачу дуже такий головний біль. Для когось це чоловіка свого вислуховуєте. Ну, у вас багато, ви різні і різні у вас ситуації. Буде момент, коли він вас запитає, от знаєте, йому як здасться, що щось, щось з вами не так, щось він його увагу приверне. Це для вас як дзвіночок, що ви дуже-дуже затягуєте з питанням свого особистого здоров'я. Тож, будь ласка, зверніть на себе увагу. Його мрійність нікуди не дінеться, але хоч, хоч якась користь буде з цього вам. Тобто це, як, знаєте, такий дзвіночок, все, треба лікуватись. Потім ось тут ситуація сімейна, бо багато, ну, знаєте, от кілька людей, але всі е, як пуповиною пов'язані. Тобто це одна сім'я і е, є цікавість до цієї сім'ї у, у певного чоловіка. Це може хтось з друзів бути, хтось з ким спілкуються час від часу, щось він вам буде розповідати про людину.
яку ви теж знаєте. Якісь втрати людини, про які людина взагалі-то каже, от як про втрати, насправді не розуміючи, що ті втрати, вони як вдачею для людини повернуться. Ну, дійсно, так же ж бува, ви ж знаєте. Це якось теж там, ну, теж родинна ситуація. Ви якось дивуватись будете, але ж між собою ви будете розуміти, що може так і на краще. Ситуація якимсь чином вона такі, ну, скажімо, от таким чином вона стабілізується в людини. І ви це розумієте, і для вас ця ситуація, вона теж є як уроком. Тож вона не просто так вам буде роз, ну, розповідатись. Зверніть увагу. Потім розглядаємо. Зверніть увагу для когось з вас, це більш як для чоловічої половини вашої сім'ї. Якісь моменти перспективні, вони показані, але ж тут, як, знаєте, от саме чоловіки, вони як ходять, шукають от саме той, тут як приклад якийсь їм потрібен, щоб його розглянути і зробити так, як їм треба. Ну, знаєте, на якомусь прикладі. Побачити всі плюси, всі мінуси, всі недоліки, щоб їх врахувати одразу, щоб не йти шляхом помилок, а щоб просто от розглянути, як це може бути і що для них може бути помилкою. Далі в їх справі, ну, я думаю, що зрозуміло. Далі ось тут жінка, яка дуже заспокоїться, зробивши певну, ну, от як закінчивши певну ситуацію. Насідає на неї людина, от старша за нею віком, неприємна мені показана людина, яка, знаєте, я, ну, от показана, от тільки себе знає, свої якісь бажання, свої якісь там, от наполягає на тому, як воно треба, не бачачи ситуацію, як вона є насправді. Але це, знаєте, як от людина, яка, ну, нав'язує, от будь-в чому нав'язує свою думку, своє бачення. Тут поряд з цією жінкою є ще якийсь чоловік, саме він допомагає, от щоб їй стало легше, щоб вона себе якось так краще почувала в цій всій ситуації.
Вона налагодиться, ця ситуація, воно все буде якось так, знаєте, поступово прояснюватись, воно буде зрозуміло, але зараз це складно. Зараз от сумує ця жінка через те, що, знаєте, от сама по собі ситуація їй важка, а ще й от та людина, яка на неї давить весь час. Це або хтось з родини, або хтось, от, наприклад, з начальства, знаєте, от наполягає швидше, швидше роби. Ну, воно якось так не дуже приємно показане. Так, на що звернути увагу? Робота і соціум. Давайте ось тут розглядати більш ретельно. Дивіться, тут зверніть увагу, спілкування з якоюсь жінкою у вас по роботі, воно поступово у вас налагоджується, і якісь, знаєте, от ви як можете бути в допомогу одна одній чи один одній, дивлячись від того, хто дивиться. двадцять третє число, воно важливе буде для вас обох. І взагалі якось так, ну, як важливі якісь події будуть відбуватись, коли ви будете знаходитись на роботі. Ось так воно показане. Якісь, знаєте, як нібито от і страхи, але ж їх можна, ну, як відсунути від себе. Взагалі-то ситуація буде закінчена добре. І, знаєте, буде певний момент, в якому можна буде казати, що навіть про якусь винагороду. Але ви будете собі, от, ну, скажімо, як пам'ятати двадцять третє число як складне в цій ситуації. Ну, як по роботі. Хоча воно вас на, буде виштовхувати на розвиток, на якісь покращення. І там зверніть увагу, будь ласка, саме в це число ви якусь, знаєте, от якусь гарну ідею для себе, як отримаєте, як надумаєте. Вона може дуже змінити багато чого у вас в роботі, для вас в роботі. Вона може якось гарно для вас закінчити якусь ситуацію, яка вона, ну, вона вам була складною. Вона стосувалась ще й не однієї людини, це, як, знаєте, взаємовідносини з людьми. Через одну певну ситуацію вони можуть у вас покращитись.
Навіть якщо в якійсь ситуації ну, вас якось так звинувачували, бо тут як вихід з цієї ситуації взагалі, от знаєте, коли до неї більш навіть не будуть звертатись. Так, далі. Розмова між чоловіком і жінкою, розмова, в якій треба дослухатись до слів чоловіка. Щось для вас буде сюрпризом в його, в його розмові, це якісь компліменти для вас, ну, ви як не готові до них, але, знаєте, не поспішайте робити собі якісь висновки. Розгляньте цю людину. Тут, знаєте, як навпіл трошки ділиться інформація, тож я її озвучу, для когось це буде одна інформація, для когось інша. Для тих, хто може намріяти собі якусь романтичну ситуацію з цим чоловіком, кавова гуща не радить, бо жінок біля нього якось забагато. Для тих, хто, ну, от по роботі спілкується з цим чоловіком, то це добре спілкування, бо дійсно людина, ну, от знаєте, як розуміє, які, ну, скажімо, попередження вам говорить, які поради дає. Ну, тобто людина, яка не просто так балакає, аби не мовчати, а дійсно, ну, корисні якісь речі вам говорить. Так, ось тут подружки якісь, які обсміюють взагалі всіх круг себе, але у самих насправді <laughs> до них теж є питання, але ж вони ж найкращі. Зверніть увагу, отут можуть вас взяти до себе в союзники, але, знаєте, потім вас зроблять в якійсь там своїй ситуації, от знаєте, як на вас весь бруд скинуть. Тож не дуже там дружні стосунки вибудовуєте з такими, бо ви знаєте, вас ще й чоловік якийсь попереджає про них. От нібито, знаєте, да, у нас тут всі до них, до них погано ставляться, бо вони там, і каже, які вони. Тож просто от, ну, звісно ж, здоровкатись треба, але ж не дуже зближайтесь, бо для вас це потім буде важким таким тягарем, таке спілкування. Так.
Ну, тут чиєсь побачення, я його не буду розглядати, озвучувати, бо тут картинки вісімнадцять плюс ідуть. Ну, то, то вже не наше діло. Нехай там люди йдуть собі на побачення. Так, ось тут радість чиюсь побачила, оце я хочу розглянути. Якась перемога. Людина як виходить із глухого кута. Чоловік. Чоловік талановито вирішить якусь свою ситуацію. От просто, от знаєте, є люди, які вважають, що його в такий глухий кут загнали, що, ну, він не вибереться від, звідти. Ну, взагалі, ну, нема можливості. Ні, вона є, він її побачить і він зробить так, як слід, так, як вважає за потрібне, і це його в якійсь його ситуації це врятує. Це буде вдало. Потім люди будуть розглядати і так, знаєте, ну, між собою це так, когось здивує, хтось навпаки скаже, слухайте, ну то молодець, зміг, то й зміг. Так, ну тут нібито все вам розповіла, десь нам ще й корабель якийсь показують, щось з ним трапиться. Знову, але ж це то теж не швидко, ну і нехай, нехай трапляється з ними, з усіма з тими кораблями. Лихе та й погане. Нам то краще буде. Нема що було їх до нас притаранити, ці корита. Так, далі. Ось тут. Дивіться, ось тут зачепить. Дивіться, яка ситуація. Мені показаний чоловік, який, знаєте, от людина, яка, як зненацька так, з'явився в житті якоїсь жінки, от, наприклад, там, когось з вас. Волів би зачепити вас якимсь конкретним питанням. От знає, що ви хвилюєтесь через такі речі, знає, що це для вас лячно. І, знаєте, розрахунок був на те, що, ну, ви вийдете на спілкування, ви ж не зможете лишитись осторонь, бо, ну як це? Ну, вас же ж це хвилює. Це дійсно от розрахунок вас зачепити. Якщо вам дійсно потрібне спілкування з тим чоловіком, то у вас з'являється така можливість зачепитись, спілкуватись. Якщо насправді вам, ну, воно то не дуже треба, то розумійте для себе, що його це насправді не хвилює, це просто така зачіпка. Спрацює – добре, не спрацює – ну, буду щось інше вигадувати.
На це треба звернути увагу. Бо це такий, знаєте, як короткостроковий план. От зможу, ну добре. Оце я молодець. Жінка, яка буде ставити питання фінансове, їй треба його з чоловіком вирішувати. Це як комусь щось наобіцяла, чи, наприклад, замовила щось, ну там у когось, так? Їй треба закрити це питання. От воно там до кінця місяця так показане. Так, до кінця місяця, ну, до, ну так, до тридцятого числа, ось так. Так. Ось тут показана допомога якогось чоловіка. І крапка буде поставлена, щось ви як замовляли теж якусь певну роботу від цієї людини. Ну, як майстер якийсь, який потрібно, щоб він зробив. Буде зроблене, буде там якісь поради будуть від тієї людини для вас надані. От на ті поради зверніть увагу, бо якщо їх враховувати, те, що він робив чи зробить, воно буде, ну, як довше служити вам, працювати, ось так. Ну і на цьому я так вважаю, що все розповіла, все те, що вам можна почути. Ну, показують мені тут битви, але ж все це будуть розповідати, ну, люди компетентні. Я не буду торкатись цієї теми. Ми з вами маємо вже таку домовленість, що я не озвучую те, що я бачу. Бачу, що там будуть давати, видавати на горіхи всім, хто лізе непроханім. Але ж все почуємо, все будемо знати. Тож бережіть себе, нехай все буде добре, нехай все буде, знаєте, от так, як слід вам, так, як буде найкращим саме для вас. І побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Всім пока!